Вітаю! На фоні нещодавної заяви про те, що Україну віднесли до країн з вищим за середній рівень доходів, я знайшов інформацію і дослідження ось такої агенції «Градус». Так ось дослідження говорить про те, що 43% українців живуть на зарплату меншу 10 тисяч гривень, а 82% українців в цілому не задоволені своїм фінансовим положенням і відчувають дискомфорт. А тепер ми можемо поставити перед собою питання, а як же так, що Україну могли віднести до країн з вище середнього середнім доходом? Так от я вам поясню, якщо одна людина працює на 20 тисяч гривень, а чиновник працює на 400 тисяч гривень, то разом у них виходить по 210 тисяч гривень. А це дійсно вище середнього навіть в Європі. Це хороша зарплата. Давайте трішечки подивимось на те, а які дослідження зробив Градус. Ну, ми не будемо дивитись на ці дані, це якщо ви захочете, то ви подивитесь. Я дуже сподіваюся, що дослідження проведене не на замовлення чиновників, а дійсно відповідає, хоч відбиває хоч щось. І я коли відкриваю перші ж результати, я завжди це оцінюю з точки зору оточення, з точки зору людей, які ходять вулицями, з точки зору тих людей, яких я бачу, їх доходів, як що вони купують в магазинах. І коли я бачу, що там 80% задоволені, я розумію, що далі можна не розкривати. І не тому, що це дослідження не відповідає моїй установці, а тому, що я відчуваю, що це не зовсім відбиває соціальну реальність. І от, будь ласка, дослідження. Рейтинг факторів за найвищими показниками. Це рейтинг факторів. От ви бачите, є і питання задоволеності роботою, і якість соціального життя, і правове поле регулювання, система освіти, система охорони здоров'я, рівень безпеки, екологія, рівень доходу і досвід життя в Україні. Це ті параметри, які визначались респондентами як важливі. Ну і зрозуміло, що серед важливих якість соціального життя, серед важливих задоволеність роботою, серед важливих система освіти, ну і далі все по спадаючій лінії. І так, динаміка факторів за найвищими оцінками респондентів. Подивіться, будь ласка, 24 рік, все падає. Якість соціального життя падає, система освіти падає, як там чиновники не намагаються, знаєте, вже чиновники в освіті, вони вже представляють всю необхідну західну складову, тим не менш, все одно щось падає. Задоволеність роботою падає, правове поле падає, досвід життя в Україні падає, рівень безпеки падає, хоча, здавалось би, нібито стабілізована, хоч якось ситуація, тим не менш, з 25 до 7%. Система охорони здоров'я падає, екологія падає, ну, трішки рівень доходу На 1%, але це значущість факторів. Значущість факторів. Якщо і от в даному випадку можна теж оцінити, наскільки українці що цінують, наскільки стали що цінувати. І так, давайте подивимось на задоволеність роботою. Тут представники бізнесу і широка аудиторія. Що ми бачимо? 26%, тільки 26% задоволені роботою. 37% незадоволені. 36% нейтрально, це просто ходять на роботу. 26% лише задоволені. Хоча ми говоримо про те, що піднімається оплата, тим не менше. Ну, тут за віком, за статтю, по аудиторії. Далі фактори перебування на роботі, що цінують, ви бачите, дружня атмосфера в топі, налагоджені відносини з керівництвом, далі комфортні безпечні умови праці, можливість працювати віддалено. І ви бачите, в 2024 році ця тенденція зберігається. Ну, транспорт, тому що транспорт дуже дорогий, ну і так далі. Те, що колись раніше було важливим, ну, це можливість навчання, можливість кар'єрного зросту, матеріальна допомога, вони попадали. Вони попадали. Зараз люди шукають дружню атмосферу, налагоджені відносини з керівниками, ніхто не хоче працювати в кислотних, конфліктних <clears throat> середовищах. Далі, якість соціального життя. Подивіться уважно. Задоволені якістю соціального життя третина. Ну, от майже третина. 38% незадоволені і 35% нейтральні. Це дуже небезпечна ситуація, і вона не характерна. Вона не характерна, адже для України. Адже, подивіться, навіть відносно з 23-м роком різко впало. 47 були задоволені в 23-му році і тільки 27 задоволені в 24-му році. Ну, ми тут не будемо розглядати різні елементи. А далі. Ось вам картина, яка показує, чому влада нападала на телеграм-канали. Довіра до джерел новин, загальна аудиторія, ну і представники бізнесу. Подивіться, телеграм-канали 63%, а бізнес взагалі 76%. Довіра до телеграм-каналів. До Ютубу 33, інтернет-видання 33, телебачення 28, а представники бізнесу взагалі телебачення вивели в 6. Оце вам приклад того. Чим менше дивишся телевізор, тим більше багатий. І ще раз повторюю, не дивіться телевізор. Фейсбук 25-13 відносно з бізнесом. Viber, бізнес не сидить в Viber. Я це по собі знаю, Viber це не для мене. Я не знаю, як для вас. Інстаграм, ну, зрозуміло, невелика тут як джерело новин. TikTok 12, бізнес не сидить в TikTok, але 12 ми розуміємо, що TikTok і для розваг, бізнес менше в розвагах, менше часу. Ну, радіо, друковані видання, Twitter, інше, ви зрозуміли. Ось чому ми тут бачимо на цьому дослідженні, от чому така ненависть до телеграм-каналів. Ось чому. Довіряють телеграм-каналам. Далі, ну, тут ми по розвагам, рівень доходу. Дивимось рівень доходу. І так, 2% більше, ніж достатній. 2%. Всього 2%. Далі, наступне. Достатній. Достатній 15%. Недостатній 82%. Подивіться уважно, недостатній. Навіть цей відсоток великий, навіть представників бізнесу. 49, там, 35, 49% недостатній. Причому він зростає. Подивіться, в представників бізнесу він зростає. В представників суспільства він, ну, практично на тому місці, трішки, можливо, впав на 3%, але 82% незадоволені доходами для гідної якості життя. Ну, тут ми по різним категоріям не будемо розглядати. Якщо буде бажання, я залишу посилання на це дослідження. Чистий місячний дохід. Подивіться тут страшну ситуацію. І так, менше 10 тисяч гривень. Менше 10 тисяч гривень 43%. Це менше стало, ніж в 2023 році, було 53%. Ну 43% живуть на менше 10 тисяч гривень. Від 10 до 20, якщо взяти разом, це і буде оці 84%. 20 тисяч гривень не вистачає сьогодні для нормального життя. Не вистачає для гідного життя. Далі, більше 20 тисяч – це 21%, ну і не бажаю дати відповіді. Далі, в представників бізнесу, звісно, що тут навпаки менше 10 тисяч практично ніхто не отримає, а більше 20 тисяч – це 84%. Ну, в бізнесі, ви зрозуміли, по-різному може бути. Ну, далі тут рівень безпеки йде. Подивіться тут уважно, задоволені 7%. Порівняно з 2023 роком загальне відчуття безпеки знизилось. Тільки 7% відчувають, що вони в безпеці. І незадоволені рівнем безпеки 72%. А це чому сталося? Справа в тому, що сьогодні ми побачили, що кожен в країні відчув, що він в небезпеці. Кожен. Бо якщо ще в 23-му році там служать, а я отут займаюсь бізнесом, я там в укриття, а там сьогодні всі відчули, що таке повістки, що таке оновлення даних, що таке Резерв Плюс, що таке ТЦК і так далі. Серед представників бізнесу, ви бачите, цей відсоток також зріс. Також зріс незадоволенням безпекою. Незадоволенням безпекою.
Далі, правове регулювання, правове поле. Подивіться уважно. Загальна аудиторія і представники бізнесу. Тут навіть схожі показники 24-го року і 23-го року. Схожі. Тому що проблеми в правовому полі, вони однакові. Якщо фінанси різні, от подивіться, фінанси різні у людей, а проблеми в правовому полі однакові. 59 незадоволених серед громадян і 61% незадоволених серед бізнесу. Причому, подивіться, бізнес різко став незадоволений. З 25% незадоволених піднялось до 61%. З 31 незадоволених в правовому полі громадян в 2023 році до 59. Оце наслідки такої політики щодо громадян. Я попереджав про це. Держава не повинна ставати в опозицію до громадян. І не тому що це небезпечно. І громадяни можуть себе повести по-іншому, по-різному. І це вкрай небезпечно. Система освіти, будь ласка, ту систему освіти вже реформують, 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 реформують. Натягують все, що завгодно. Приходить новий чиновник, займається натягуванням, що він там, де знав, бачив, чого і так далі. Будь ласка, в 23-му році були незадоволені 30%, в 24-му вже 44%. І тільки 20% задоволені. Серед бізнесу теж зростає. 31 був незадоволений в 23-му, в 24-му 38. Хоча, здавалось би, система освіти і бізнес – це дуже далекі простори. Але й бізнес відчуває, бізнес відчуває. Це те, що самі ж представники Міністерства освіти кажуть про стейкхолдерів. Ось вам стейкхолдери. 40% практично незадоволені якістю освіти. Тим не менш, все продовжується, як і було, і ніяких дій не вживається. Система охорони здоров'я. Будь ласка, як і було, залишаються незадоволені громадяни, майже половина. Ну, з бізнесом тут ситуація інша, тому що люди можуть собі дозволити приватну систему охорони здоров'я, тому тут така ситуація. А ось люди звичайні, які доторкуються до звичайної державної системи освіти, мають ось те, що мають. І це не означає, що потрібно перевести всю систему охорони здоров'я в приватну складову. Ні. Це означає, що потрібно займатися державною складовою, потрібно піднімати задоволеність людей від того, що вони отримують, які послуги вони отримують. Ну, екологія, ви зрозуміли, ми на початку дивились, і ось, будь ласка, досвід життя в Україні. 48% незадоволені. І це зростає. В 2023 році 31% був незадоволений. Незважаючи на обстріли, незважаючи на те, що війна, незважаючи, зростає. Бізнес зростає, причому суттєво зростає. Як в суспільстві збільшилось незадоволення на 16%, так на ці ж самі 16% зріс і бізнес. І причому лише 14% задоволені. В бізнесі 27%.
Це складна ситуація, це доволі небезпечна ситуація. Держава повинна щось робити з цим. Держава не повинна відгороджуватися від суспільства, держава не повинна закривати очі на те, що, власне, відбувається в країні. Ну, а це профіль респондентів. Тут ви можете подивитися, кого опитували, що, як. Ну, це вже соціологічні дані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви відповіли на всі ті питання, які були озвучені. Чекаю ваші коментарі і чи вважаєте, головне ви, оце дослідження більш-менш адекватним тому, що ви спостерігаєте навколо себе. І не забувайте підписуватись на цей канал.